Марк Твен. Приборкання велосипеда. Обміркувавши все гаразд, я вирішив, що дам собі раду. Купив сулію свинцевої примочки та велосипед і повернувся додому з інструктором, який мав пояснити мені, що й до чого. Ми усамітнились на задвірку і взялися до діла. Мій велосипед був, сказати б, не дорослий огр, а від сили жеребчик, дюймів 50 з укороченими педалями і грайливий, як усякий жеребчик. Інструктор стисло виклав суть справи, тоді осідлав його і трохи проїхався, щоб показати, яка немудряща це штука. Він сказав, що навчитися зіскакувати, либонь, найважче, тож ми залишимо це наостанок. Але він помилявся. На його подив і радість виявилося, що йому досить посадити мене на машину і відійти осторонь, а зіскочу я сам. Я зіскочив з нечуваною швидкістю, дарма що не мав ані крихти досвіду. Стоячи з правого боку, він підіпхнув машину, і ми всі загриміли додолу. Спершу він, на нього я і зверху велосипед. Ми оглянули машину, хоч би тобі де прим'ятина. Це було майже неймовірно. Та інструктор запевнив мене, що так воно і є. Новий огляд велосипеда підтвердив його слова. Я починав пересвідчуватися, що ця річ має напрочуд міцну конструкцію. Ми приклали до синців свинцеву примочку і почали все спочатку. Інструктор підпихав цього разу зліва, а я зіскочив вправо, тому наслідок був той самий. Машина лишалась неушкоджена. Ми ще раз примочили синяки і почали все спочатку. Цього разу інструктор обачно розташувався ззаду, і все ж я примудрився звалитися на нього знову, разом з велосипедом. Він не тямився від захоплення і заявив, що це просто надприродно. Машина в чудовому стані, ніде ані подряпинки і хоч би тобі де розхиталася. Примочуючи забиті місця, я зауважив, що це справді дивовижно, а він відповів, що коли я ближче познайомлюся з цим залізним павуком, то зрозумію, що понівечити його може хіба динаміт. Він покульгав на своє місце, і ми спробували ще раз. Тепер інструктор вибрав позицію осторонь і підкликав мого слугу підштовхувати машину ззаду. Ми розвинули чудову швидкість, відразу ж наїхали на цеглину, я дав сторкача через кермо інструкторові на спину і побачив, як машина пурхає у повітрі, заслоняючи від мене сонце. Ще добре, що велосипед упав на нас, це пом'якшило удар, і він лишився цілий.
Через 5 днів я оклигав, мене повезли до лікарні, і я застав там інструктора в досить уже стерпному стані. Не минуло й тижня, як я був здоровісінький. Я пояснюю це тим, що завжди завбачливо зіскакував на щось м'яке. Дехто рекомендує перину, а, по-моєму, інструктор зручніше. Нарешті інструктор виписався з лікарні і привіз із собою 4 асистентів. Це була непогана думка. Вони вчотирьох тримали елегантну машину, поки я вилазив на сідло. Тоді шикувалися в колони і марширували обабіч мене, а інструктор підпихав ззаду. Зіскочити мені допомагала вся бригада. Велосипед, як то кажуть, виписував кренделі, і то дуже неприємно. Щоб утриматись в сідлі, від мене вимагалося багато всякої всячини і завжди щось просто таки суперечне природі. Суперечне моїй природі, але не законам природи. Іншими словами, коли від мене щось вимагалося, моя натура, звички, виховання спонукали мене діяти так-то і так-то, а якийсь непохитний і незнаний мені закон фізики вимагав поводитися якраз навпаки. Я зрозумів, як безглуздо і зовсім неправильно виховувалося моє тіло досі. Воно захрясло в неуцтві, воно не знало нічогісінько, що було б корисне. Скажімо, якщо я відчував, що падаю праворуч, то цілком зрозуміло викручував кермо ліворуч, а отже порушував один із законів природи і летів сторч головою. Закон вимагав діяти навпаки, куди падаєш, у той бік і повертаєш переднє колесо. Коли вам таке кажуть, повірити буває важко. І не тільки важко, неможливо, це суперечить усім вашим уявленням. Не легше й виконати те, що вам кажуть, коли ви все-таки повірили. Тут не допомагає ні віра, ні знання, ані найпереконливіші докази. Ви не послухаєтесь ради і тепер не силуйте себе і не вмовляйте. Не послухаєтесь, аж поки на перший план не виступить розум. Він навчає розлучитися тіло з давніми звичками і засвоїти нові. З кожним днем учень помітно посувається вперед. На кінець кожного уроку він знає, що дещо опанував, а також і знає, що набуте назавжди залишиться при ньому. Це вам не те, що вивчити німецьку мову, де ви 30 років блукаєте навпомацки, а коли вже думаєте, що вхопили Бога за бороду, вам підкладають умовний спосіб, і від усіх ваших знань лишається пшик. Ні, тепер я бачу, в чому лихо з німецькою мовою. З нею не можна беркицькнутись і набити собі гулю. Це мимоволі змусило б узятися до діла впритул.
І все ж, як на мене, єдино правильний і надійний спосіб вивчити німецьку мову – це вивчати її за велосипедним методом. Тобто взятися до одного якогось паскудства і не злазити з нього, доки не вивчиш, а не переходити до нового, залишивши перше на півдорозі. Коли ви настільки опанували їзду на велосипеді, що можете сяк-так утримувати його в рівновазі, рухати вперед і повертати, постає нове завдання – навчитися на нього сідати. Ви робите це так. Хапаєтесь обіруч за кермо, ставите ліву ногу на педаль і стрибаєте на другій нозі за велосипедом. Почувши команду, спираєтесь лівою ногою на педаль, а права нерішуче і непевно зависає у повітрі. Налягаєте животом на сідло і падаєте, вже в який бік доведеться. Головне, що падаєте. Потім підводитесь і повторюєте все спочатку знову, знову і знову. Через якийсь час ви навчаєтеся зберігати рівновагу і правувати, не видираючи керма з м'ясом. Я кажу кермо, бо це таки кермо. Ручний руль – невдала описова форма. Отож ви котите машину вперед, тоді стаєте на педаль, з деякими зусиллями заносите праву ногу через сідло, нарешті сідаєте, переводите дух, і тут вас зненацька кидає праворуч, потім ліворуч, і ви знову долі. Але невдовзі ви вже не зважаєте на падіння і помалу звикаєте зіскакувати на землю більш-менш певно. 6 спроб, 6 падінь, і ви досягаєте досконалості. Тепер ви вже спритно потрапляєте в сідло і залишаєтеся там, якщо, звісно, дозволяєте своїм ногам теліпатися в повітрі, даючи тим часом спокій педалям, бо якщо одразу впіймати їх ногами, ви знову летите сторчголов. Незабаром навчаєтеся спершу вирівнювати велосипед, а вже потім ставити ноги на педалі. Тоді мистецтво сідати на велосипед вважайте опановане остаточно. Ще трохи практики, і все відбувається легко і просто. Хоч глядачі мають попервах триматися осторонь, кроків за 5-10 від вас, якщо ви нічого не маєте проти їхньої присутності. Тепер ви дозріли до того, щоб зіскакувати за власним бажанням, бо протилежний спосіб ви вже засвоїли. Розказати, як це робиться, дуже просто. Тут не треба багато слів, та й вимагається мало. Зрештою, мабуть, неважко опустити ліву педаль, аж поки нога не випростається, повернути колесо ліворуч і зіскочити, як зіскакують з коня. На словах це, звісно, легко, коли б так на ділі. Не знаю чому, але на ділі воно зовсім не так. Незважаючи на всі ваші намагання, вам однаково не вдається зіскочити, як з коня, і ви гепнетесь на землю, ніби щойно вискочили з вікна охопленого полум'ям будинку. І за кожним разом ви робите з себе посміховисько.
Протягом 8 днів мене вчили їздити щодня по 1,5 години. Нарешті, після 20 годин практики, моє навчання було закінчене, сказати б, начорно. Мені оголосили, що тепер я зумію кататися на власному велосипеді без сторонньої допомоги. Здавалося просто неймовірним, як швидко виробились у мене навики. Щоб навчитися верхової їзди, хоча б начорно, треба куди більше часу. Правда, я міг би навчитися і без учителя, але це було ризиковано, я від природи не зграба. Самоук рідко знає щось до пуття, він не знає і десятої частини того, що знав би, працюючи з учителем. Крім того, всякий самоук хвалько, який вводить у спокусу інших легковажних людей. Дехто гадає, що нещасливі випадки у нашому житті, так званий життєвий досвід, дають якусь користь. Хотів би я знати, яким чином. Зроду не чув, щоб хоч один з таких випадків повторився двічі. Вони завжди не схожі один на одного і захоплюють там, де їх ніколи не сподіваєшся. Якщо особистий досвід чогось вартий у виховному розумінні, то кого-кого, а Мафусаїла тут же, здається, не переплюнеш. І все-таки, якби старий ожив, він, мабуть, насамперед ухопився б за електричний дріт і його скрутило б у три погибелі. Тим часом далеко розумніше і безпечніше для нього було б спочатку спитати в когось, чи можна братися за дріт. Але йому б таке не сподобалося, він із тих самоуків, що звіряються на досвід. Він волів би розібратися у всьому сам, і він виніс би для себе науку. Скарлючений у три погибелі патріарх ніколи не торкнеться електричного дроту. Звичайно, це пішло б йому на користь, завершивши і доповнивши його виховання. Аж поки одного чудового дня йому заманулося б потрусити бомбу з динамітом, щоб дізнатися, яка вона всередині. Але ми відбігли від теми. В усякому разі, візьміть собі вчителя. Це заощадить багато часу та свинцевої примочки. Перш ніж остаточно мене покинути, інструктор поцікавився моєю фізичною підготовкою, і я мав приємність повідомити його, що вона в мене нікудишня. Він зауважив, що через цей недолік мені попервах важкувато буде їхати під гору, але додав, що велосипед швидко розвине в мені силу. Різниця між його мускулатурою та моєю була досить помітна. Він хотів подивитися на мої м'язи, і я показав йому один із своїх біцепсів, найкраще, чим міг похвалитися. Він трохи не зареготав і мовив: У вас не біцепс, а капшук, марна річ його напружувати. Пальці в ньому так і грузнуть. У темряві його можна сплутати з устрицею в мішку. Певно, я мав засмучений вигляд, бо він провадив далі підбадьорливо. О, пусте, не переймайтесь так. Незабаром ваш біцепс нічим не відрізнятиметься від закам'янілої нирки. Тільки практикуйтесь і далі, катайтеся щодня, і все буде гаразд. З цими словами він пішов геть, і я вирушив одинцем шукати пригод. Насправді вам не треба їх шукати, це я так, для красного слівця, вони вас знаходять самі. Я вибрав безлюдну, наче в неділю, вуличку, завширшки ярдів 30. Я розумів, вуличка для мене тіснувата, але розважив, що коли бути пильним і ощадливо використовувати простір, протиснутися крізь неї можна. Звичайно, сісти на машину було непросто, доводилося діяти на свій страх і ризик без моральної підтримки, без співчутливих інструкторових слів. Добре, ось тепер правильно, так-так, не спішіть, чудово. Ну ж бо, ну ж бо, веселіше, вперед. А втім, підтримка все-таки знайшлася. Це був хлопчак, що сидів на паркані і гриз грудку кленового цукру. Він пожирав мене очима і так і сипав порадами. Коли я гепнувся вперед, він зауважив, що на моєму місці попідмощував би собі подушки. За другим разом хлопчак порадив мені спершу повправлятися на триколісному велосипеді. А коли я гримнув утретє, він засумнівався, чи всидів би я на возі. Нарешті я сяк так утримався в сідлі і незграбно покривуляв дорогою, перехитуючись з боку на бік і займаючи майже всю вулицю. Дивлячись на мої повільні недоладні руки, хлопчак сповнився презирства і заволав: «Людоньки, оце жене так жене!» Потім він зліз з паркана і поплентав тротуаром, усе ще спостерігаючи за мною і коли-неколи кидаючи ущипливі зауваження. Незабаром він зійшов на бруківку і пішов слідом за мною, не відстаючи ні на крок. Мимо проходила дівчинка, тримаючи на голові пральну дошку. Вона захихотіла і збиралася уже щось сказати, але хлопчак зауважив докірливо: «Дай йому спокій, він їде на похорон». Я знав цю вулицю не один рік, і мені вона завжди здавалася рівнісінькою, але, на мій подив, велосипед довів, що це далеко не так. Велосипед у руках новака навдивовижу чутливий. Він показує найтонші і найнепомітніші зміни рівня. Він відзначає підйом там, де ваше нетреноване око його і не підозрювало.
Він відзначає найменший ухил, по якому тільки може збігати вода. Підйом був ледь помітний, а я рухався на превелику силу, шарпався, пихтів, обливався потом, і все ж, незважаючи на всі мої труди, машина зупинялася трохи не щохвилини. Тоді хлопчак кричав: «Так, так, відпочинь, спішити нікуди. Однаково без тебе похорон не почнеться». Каміння було для мене справжньою карою. Найменший камінчик наводив на мене панічний страх. Я наїжджав на будь-який камінь, навіть найдрібніший, щойно пробував його об'їхати, а не об'їжджати його я не міг. Та це й природно. Не збагну чому, але в кожному з нас сидить щось осляче. Нарешті я доїхав до кінця вулички, і треба було повертати назад. Не бозна яка приємність робити це вперше самостійно, та й шансів на успіх майже ніяких. Певність у своїх силах швидко випаровується, вас опановують всілякі похмурі передчуття, кожен м'яз застигає в напрузі, ви починаєте обережно, повільно описувати криву. Але ваші нерви розходилися, душа не на місці, і крива швидко перетворюється на конвульсивні, небезпечні для життя вихиляси. Раптом нікельований кінь закушує вудила і лізе просто на бровку тротуару. Тут уже не допомагають ні ваші благання, ні всі ваші зусилля звернути на бруківку. Серце ваше завмирає, дихання переривається, ноги забувають крутити педалі, і ось уже вас відокремлюють від тротуару якихось 2 фути. Настає вирішальна мить, остання можливість урятуватися. Певна річ, тут усі інструкції миттю вилітають з голови, і ви повертаєте колесо від тротуару, а не до нього, як годилося б, і простягуєтесь на весь зріст на цьому негостинному, закутому в граніт березі. Таке вже моє щастя, все це я випробував на собі. Я виліз з-під неушкодженого велосипеда і сів на тротуарі лічити синці. Потім рушив назад. Аж гульк, назустріч фермерський віз із капустою. Якщо чогось бракувало, щоб довести до досконалості моє мистецтво керувати велосипедом, то саме цього. Фермер з возом займав усю середину вулички, і обабіч воза лишалося якихось 14-15 ярдів для проїзду. Я не міг йому крикнути, початківцеві не можна кричати, тільки но він розтулить рота, він пропав. Уся його увага має бути зосереджена на велосипеді. Але в цю жахливу хвилину хлопчак прийшов мені на виручку, і цього разу я був йому дуже вдячний. Він пильно стежив за поривчастими і натхненними рухами мого велосипеда і відповідно сповіщав фермера. «Ліворуч, звертай ліворуч, а то цей віслюк тебе переїде».
Фермер почав звертати. Ні, ні, праворуч, праворуч, кажу. Стій, не туди, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, Стій, де стоїш, а то тут тобі й гаплик. В цей час я саме врізався в коня з правого борту і звалився разом з велосипедом. Чортова душа, загорлав я. Чи тобі повилазило? Не бачив, що я їду. Бачив, то я бачив, але звідки мені було знати, куди ви їдете? Хто ж міг це знати, а? Самі ви хіба тямили, куди їдете? Що ж я міг зробити? Його слова не були позбавлені глузду, і я великодушно з ним погодився. Я сказав, що, звичайно, винен не тільки він один, винен і я теж. Через 5 днів я досяг таких блискучих успіхів, що хлопчак не міг за мною угнатися. Довелося йому знову злазити на паркан і здаля дивитись, як я падаю. В одному кінці вулички було кілька невисоких кам'яних сходинок на відстані ярда одна від одної. Навіть уже пристойно кермуючи, я так боявся цих сходинок, що завжди наїжджав на них. Падіння, спричинені ними, були найдошкульніші з усіх, що будь-коли спіткали мене на цій вуличці, якщо не рахувати падінь, спричинених собаками. Я чув, що, мовляв, і найвправнішому велосипедистові не вдасться переїхати собаку, той неодмінно вислизне з-під коліс. Може, воно й правда, але, по-моєму, він саме тому не може переїхати собаку, що ставить собі таку мету. Я ніколи й гадки не мав переїжджати якусь собаку. А проте жоден із собак, що траплялися мені назустріч, не уникав цього лиха. Різниця тут, погодьтеся, неабияка. Якщо ви намагаєтеся переїхати собаку, він зуміє ухилитися, та якщо ви хочете його об'їхати, він уже не зуміє правильно розрахувати і відскочить не туди, куди треба. Отак завжди й було зі мною. Наїду як не на воза, то на собаку, що приблукає подивитися на мої вправляння з велосипедом. Собаки залюбки спостерігали за мною. В тутешніх околицях для них було так мало розваг, що вже я поповчився обминати собак, але нарешті здолав і цю премудрість. Тепер я їду куди хочу, і коли-небудь підстережу цього клятого хлопчиська і переїду його, як він не виправиться. Купіть собі велосипед, не пошкодуєте, якщо залишитесь живі.